Свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Вогники, пісні та дзвінкий дитячий сміх. У Харкові зимова казка відтепер розпочалася офіційно. Стартував новорічно-різдвяний марафон на День Святого Миколая із відкриття головної ялинки. Уже традиційно її встановили в серці харківського метрополітену на станції «Університет». І хоча третій рік поспіль зелена красуня схована під землею, маленьким та великим відвідувачам це не завадило щиро радіти святу. Опісля офіційного відкриття сюрпризи для містян не закінчились. За ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова в підземці було організовано концерт для дітей та дорослих «З Миколаєм, харків'яни».
Ми побували на святі Святого Миколая, так?
Святого Миколая.
Да, скажи, тобі сподобалось?
Подобалось.
Найбільше запам'ятався, як маленька дівчинка про сніговичка співала, да? Тобі сподобалось про сніговичка?
Да.
У мене чоловік ЗСУ, тому я скажу, що це дуже доречно. Це підтримує, додає сил і збільшує наш, можна сказати, бойовий дух.
Святковий концерт був організований аж на двох станціях метрополітену – університеті та історичному музеї. На обох локаціях для відвідувачів виступали найкращі колективи Харкова. Пісні, танці, конкурси та, звісно ж, він, головний гість свята, Святий Миколай, не залишили байдужими як дітей, так і дорослих.
Ну, тоді ви заслуговуєте на подарунки.
Особлива увага під час заходу була присвячена українській традиційній творчості, адже саме в ній криється душа нашого народу, говорять артисти.
Ми просуваємо саме українські традиції і етнос, та також співаємо пісні українських виконавців. І також на цьому концерті друга пісня з мого репертуару – це моя авторська пісня, яку я презентувала сьогодні саме для харків'ян, щоб побажати їм великого щастя на майбутнє і загалом. Дуже рада, що в Харкові є такі заходи, саме метро. Наскільки я знаю, в інших містах немає такого. Мені здається, це прям наша фішка, те, що ми можемо так із таких обставин, в яких зараз знаходиться наше місто, так прилаштуватись до них, що у нас концерти навіть в метро.
Сьогодні ми нашим глядачам даємо радість, танцюємо, показуємо наші традиції зимові. Ми повинні святкувати, чому ні? Особливо, коли такі декорації, такий настрій, такі діти, вони раді. Ми коли бачимо, як радіють діти, глядачі, у них посмішки, для нас це вже дуже велика, превелика повага до них. Тому що ми саме показуємо наш код нації саме в такий час.
Було багато новорічних пісень, але я співала пісню про щастя, щоб всім було щастя.
Свято у підземці – це не лише спосіб подарувати посмішки, це можливість нагадати, навіть під час війни важливо залишатися разом і берегти своє – традиції, культуру, рідну мову та гарний настрій. А попереду на харків'ян чекатиме ще безліч сюрпризів, адже зимовий марафон у місті триватиме аж до 6 січня.
На сьогоднішньому святі було все дуже круто, весело. Наші гуртки запалювали, і ми бачили, як нам аплодують, і це було дуже приємно. Зараз харків'яни, вони всі разом, вони об'єдналися, і ми повинні дарувати свято, тому що на даний момент це дуже важливо, щоб ми всі були разом і могли поринути у цю новорічну атмосферу.
Така ностальгія виникла, адже ми минулого року вже виступали саме на таких заходах. І весь 2024 рік ми дуже чекали на ці виступи, ми готувалися до них заздалегідь і дуже хотіли, щоб нас знову запросили сюди, адже це неймовірно класне відчуття дарувати харків'янам у такий складний час новорічний настрій, підіймати їм бойовий дух, налаштовувати на те, що скоро все закінчиться і в нас буде перемога, в нас буде знову мирне життя. І ось саме ці концерти – це такий собі ковток того самого мирного життя. Але ж це тільки початок, ми тільки почали. Далі марафон ще триває, і майже кожного дня харків'яни зможуть приходити, і хто ще не встиг зарядитися новорічним настроєм, прийти ще, і ще, і ще.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Юрій Бобикін. Харків новини.